Усім доброго дня. Відбулася чергова сесія районної ради.
А Оля ж сказала, что у нее просить.
Сесія в певних питаннях була доволі таки буремною і переходили і навіть і на непарламентські вислови.
Я, я, я зрозумів. Добре.
Але було за що? За те, що другий раз сесія наша не підтримала, сесія районної ради не підтримала повернення виплат військовим. Отут про ту тридцятку, про яку всі знають, всі говорять, але її війська не бачать.
Ну так это ж надо, надо ж вас надо сантехнику.
Ті війська, які знаходяться в тилу, але це умовно в тилу, тому що люди купляють машини, вони їх заправляють.
Просить надо районную больницу. От меня надо, от меня только единственное, там не держит, там, где перекрывается вода, не держит этот э, сантехник.
Це ті люди, які ремонтують бойову техніку, які ремонтують зброю, і вони такі самі військові, як і всі інші.
Я перекрою воду на полчаса у здания, а, а еще
Вони мають право і забирати те, що вже раніше дали, це недобре.
Ну, конечно, не сегодня.
Е, ну, є і позитив.
Давайте, я в понедельник под это с утра зайду.
Позитив в тому, що е, Ігоря Полуяна звернення, яке він сформував, підтримали мінімальною достатньою кількістю голосів, двадцять вісім. Рішення про е, неспричинення тиску, якщо узагальнено сказати, неспричинення тиску на бізнес. Е, ну, це вже великий плюс.
По-перше, хочу сказати, що все-таки з радою можна працювати, адже це дуже важливе, хоча воно таке теж цікаве рішення, адже е, ми бачимо, що останнім часом, незважаючи на військові дії, незважаючи на те, що підприємства розбомблені, магазини і так далі, але й за касові апарати, за дурні перевірки накладаються величезні штрафи. Більш того, до мене звертаються підприємці, які зразу, заходячи замість е, доброго дня, кажуть, з вас десять тисяч. І те, що ми це звернення подали до Кабінету міністрів, до президента України, це дуже важливо і актуально. Я думаю, що нас почують і все-таки не буде тиску на бізнес і буде накладений мораторій як мінімум до кінця військового стану.
На жаль, Чернігівщина вперто не голосує за повернення доплат військовим. Не підтримала обласна рада. Сьогодні, на жаль, не підтримала, повторно не підтримала Чернігівська районна рада, інші ради. Але ми це питання будемо вперто піднімати, тому що наші військові сьогодні заслуговують на достойну оплату, на достойне фінансування.
А я скажу, що це питання не підтримує і тоді, і не підтримала, і зараз у своїй більшості одна партія, про яку вже не раз казали, яка позиціонує себе наче за Україну, але проти військових чомусь. От. І той раз, можна сказати, за них не, не пройшло наше звернення, і цього разу також. Но все одно ми не здаємося і далі будемо боротися за нас, за військових, за Україну.